Я на своїй посадочці лохини в контейнерах шістдесятилітрових та двадцятилітрових. Зараз пройдемося, розкажу вам, які роботи я зробив уже, які потрібно ще буде зробити. Ну і покажу вам все це, як це виглядає. Хто слідкує за каналом, то бачить неодноразово цю посадочку. Ну а хто вперше появився, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайки і йдемо до огляду посадки. Отже, це моя посадка лохини. Я вирощую свою лохину на ягоду вже. Збираємо звідси ягоду, відправляємо вам відповідно літом. Ну і також продаю всі ось ці рослини від найбільших оці з цих шістдесятилітровках, це вже шести- і семирічні рослини, і до ось цих трішки менших у двадцятилітровках, це п'ятирічні рослини. Цього року дана посадка нам дала в середньому два і чотири кілограми ягоди. Зібрали ми. Ну, були тут рослини, які давали і по шість кілограмів ягод, а деякі були, що й по кілограму дали. В середньому виходить два і чотири. Сорти вирощую тут різні. На каналі є відео огляду сортів. Це якраз коли ця лохина плодоносила. Я літом знімав на протязі трьох місяців фактично відео, огляд кожного сорта з її плодами, як це все виглядало, коли ми збирали врожай. Тому можете на ютубі знайти дане відео на моєму каналі. Біля кожного відео я ставлю дату, коли воно знімалося. Я його викладав, здається, десь в серпні, чи на початку, чи в кінці серпня, напевно, викладав десь так, тому перегляньте. Зараз ми готуємо цю всю свою ділянку до розширення, тому активно зараз займаємося пересадкою рослин. Рослини будемо пересаджувати цілу зиму. Ну, поки погода буде дозволяти. Коли є хоча б якийсь мінімальний плюс, тоді й будемо пересаджувати. Так, до речі, ще напишіть, будь ласка, чи мене чути, чи мікрофон працює, щоб не виявилося по тому, що я говорю, а мене абсолютно не чути. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є звук, чи все в порядку. <clears throat> Ділянку ми почали готувати ще з початку осені. Зараз тільки недавно розрівняли все, вирили траншею таку, щоб туди прокладати <clears throat> магістральну трубу для поливу, плюс відеонагляд. Хочу все сховати в землю, щоб там було. Ну і провести електрику якусь, щоб таке мінімальне щось було для е, ввімкнути, там, коли потрібно. Бо мені якби не потрібно тут такої електроенергії, але деколи якась чи підсвітка десь в кінці біля ставу, чи ще щось. Ну, вже є траншея, тому і проведу. Ось так. По роботах, остання робота, яка тут була у мене, ну, вже десь е, днів двадцять назад, я обробляв мідіумними препаратами. Для чого потрібні вони? Це йде системний е, контактний фунгіцид, тобто той, який попав в якесь конкретне місце на гілочку, він там і спалює весь грибковий фон.
Контактними фунгіцидами ми обробляємо двічі. Це коли лохина заходить в зиму і коли виходить з зими. Орієнтовно на протязі лютого-грудня, ну можна навіть і в січні обробляти, і потім ще десь середина березня, кінець лютого. Ось так. Обробляти мідьвмісними препаратами ви можете на протязі цілої зими. Просто потрібно так, щоб ви завжди температурний режим моніторили, щоб під час самої обробки у вас було не менше плюс шість градусів. Це по інструкції, я притримуюся завжди, щоб було плюс вісім. Ось уже проклали одну лінію агротканини, бачите, ще раз подовжили таку саму відстань, <laughs> зробили. І будемо ось так, ось це все поле прокладати далі, аж до тої, до тої сторони, до того паркана ось туди. І потім вже буду все заставляти рослинами. Ну, буду це робити поступово. Поки що рослини пересаджуємо, потім вже наступне будемо е, про, е, прокладати магістральну трубу для поливу, е, для камер і електроенергію, ну і все інше. Ось так. Зараз вже плодова брунька, вже її прекрасно видно на рослинах, ось зараз вам покажу. Це дюк сорт, до речі. На ранніх сортах більше плодової бруньки видно. Ось бачите, закладка гарна. З одної цієї плодушки там виходить, ну, мінімум п'ять ягодок або й більше. Тому можна приблизно навіть врожай прикинути. Добре, ну, найтакі найякісніші гілочки це ось де типу ось цієї. Бачите, вона і товста, така, вона десь до чотирьох міліметрів. І на ній є закладено, ось можемо порахувати: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім плодових бруньок. І тут буде така хороша китиця гарної ягідки, коли вона дозріє. Бо коли у вас плодова брунька закладається, наприклад, на ось таких тонесеньких гілочках маленьких, їх потім ми обламуємо, нормуємо цей весь врожай. Нам такої гілочки з плодовою брунькою не потрібно, адже е, тут буде ягода досить дрібна і буде багато, ну і ця гілочка досить багато буде сили на себе забирати з рослини. Тому всі ось такі гілочки я обламую при обрізці потому, а залишаю максимальну кількість ось таких. І з таких гілочок найкращий врожай виходить. Так, ви паралельно задавайте якомога більше запитань сюди в коментарі, потім я постараюся на всі відповісти. І так, щоб було якось цікавіше спілкуватися з вами. Ось тут траншея, яку ми прорили. Траншея досить довга, тут більше ста метрів. Сюди будемо прокладати всі труби.
І вона буде йти аж там до ставочка. Ставочок у мене тут, де сосни оці. Тирсу також всю позбирали, вона тут так вздовж йшла, дуже багато місця займала, бо коли її завозив, то планував, що вся ця ділянка буде засаджена лохиною у, у відкритому ґрунті. Відповідно, її розкидав так навздовж, щоб потім мені легше було використовувати її. Але дійшов до такого висновку, що буду ось таким методом вирощувати, тому що крім ягоди, я ще й ці самі рослини відправляю вам. Відповідно, поки що тирсу туди, туди всю е, звіз, і буду собі там легенько звідти її використовувати. Тут торф, бачите, кори підвіз уже. Ми зараз торф замішуємо, роблю субстрат, сімдесят відсотків торфу, тридцять відсотків кори. І потім пересаджую всі рослини. Ну, ці всі рослини ростуть в такому субстраті. Тому можете замовляти як кору, так само і субстрат вже готовий. Можу вам відправити. Ну і відповідно всі ось ці рослини. Щодо пересилки, то ось такі рослини, ось цю, ось ці шістдесятилітрові контейнери, якщо новою поштою відправляти, там відправляється в контейнері. В контейнер максимальна кількість заходить таких три штуки. Попри них ще можна поставити торф, кору, добриво, все інше. І пересилка такого контейнера обходиться чотири тисячі. Ось так. Уже всі рослини п'ятирічного віку, які в двадцятилітрових горшках, їх можна по одній штуці відправляти. Вони вже не в контейнерах відправляються, я вже просто запаковую в коробки. І пересилка ось однієї ось такої рослини обходиться п'ятсот гривень. Ось так. Це весь торф, який ми намішали. Торфу трохи, на трохи вистачить нам, бо пересаджуємо і маленькі саджанці, і дорослі рослини, і плюс поступово ще відправляємо, кому потрібно. Ну, але субстрат є ще з чого робити. Ось яка кількість торфу, кори. Ось так. По обрізці. Часто питають, коли можна обрізати. Обрізати можна після того, як опаде листя, і аж до того періоду, коли набухає брунька. Це, ну, от зараз ви спокійно можете вже обрізати і десь, напевно, аж фактично до кінця березня. Ось такі терміни. Я буду обрізати трішки пізніше, тому що я потім всю, всі однорічні пагони використовую на живці. І зараз вже почав бронювання живців. Живці буду відправляти з середини січня і десь до кінця березня. Ну, там все відповідно від черги і від наявності, і від того, як погода дозволить зробити обрізку. Тому за живці звертайтеся, я вже зараз їх бронюю. Сорти є різні, ну, всі ці, що на цій ділянці.
Ще раз наголошую на рахунок сортів, огляду врожаю. Ви можете переглянути відео. У мене є на Ютубі, де я знімав, викладав десь його в кінці серпня. Там був огляд цієї посадки, яка, який врожай тут був. Ну і так, відповідно, потрішки розказав про кожен сорт окремо. Всі ось ці туї. Тут в мене є кілька туй глобоза, десь може десять-дванадцять, десь ще не придумав, де їх розмістити, а в основному все йде туя смарагд. Вона вся буде висаджена попри ось цей паркан, ось так від вольєра, попри паркан і аж в саме, в самий кінець ділянки. Відповідно, полив також підведу під весь той рядочок і думаю, все буде досить гарно виглядати. Так, задавайте питання, кого що цікавить. Зараз буду відповідати на ваші запитання. Ось такі туї. Е, є у нас жимолость, яку ми відправляємо ціле літо, ось така вже підрощена. Це ось такі п'ятилітровки, три з половиною роки. Вони вже дають непоганий врожай, цього року плодоносили. І є п'ятирічна ось такі двадцятилітровки. Це вже така досить гарна рослина, вона гарно плодоносить, можете замовляти, хто бажає вже такі великі. Ну, відповідно, ось цю лохину. Бачите, що не всюди пропололи, що тут бур'ян є. Так, потрохи працюємо. Так, зараз йдемо, ще глянемо на саджанці на розсаднику. Задавайте, будь ласка, якомога більше запитань, кого що цікавить по вирощуванню лохини, жимолості, ожини та гортензій. Тут у нас зараз такий розгардіяж на цій ділянці. Ну нічого, прийде час, все поскладаємо гарно. Тут всі ось ці рослини, що ми пересаджуємо. Це вони потім будуть дорощуватися цілий наступний сезон. І на осінь вже ось такі підрощені більше будемо вам відправляти. <clears throat> Бачите, пересадка робиться на протязі цілої зими. Це абсолютно не впливає, не впливає на приживання рослин, тому що це все закрита коренева, це просто вазон з місця на місце переставили, і воно все ось так зимує. Ну, це жимолость, лохина ось тут. Все ось так зимує, і це північні рослини, які досить морозостійкі. Магістральну трубу буду ось таку прокладати. Взяв вже значно більшу, товстішу, це шістдесят третій діаметр ось такий. Ну, досить недешеве таке задоволення, але щоб мені вистачило на всю ось цю ділянку е, води, ну, потрібно прокладати вже товстішу трубу. Тому що зараз на оту частину у мене магістральна прокладена, але це сороківка, вона, ну, на, на все ось це е, поле її не вистачить. Тому ось таке розширення робимо і щодо поливу. Щодо поливу, у мене є відео де я знімав десь років два назад, або три назад, напевне. Я там показував, як організований полив на тій ділянці. Там є все, і як клапана виглядає, тому що там діляночка, можна сказати, розбита ще на такі більш на, на менші ділянки. І ті діляночки поливаються окремо. Які магістральні труби, який водяний насос у мене, комп'ютер, який цим всім керує. Тому, кого цікавить полив, можете переглянути, відео про це є, я вже знімав. А по саджанцях ось зараз якраз тут прибираємо на цій площадці, все листя прибираємо, дуже багато це часу займає, тому що поки кожен цей горшочок з цілої ділянки ви окремо в руки візьмете, з нього листя витрясете, відповідно, все зметете на купу, часу це займає. І ось такі вже чистенькі рослини будуть їхати до вас. Звертайтеся, тут є різного віку лохина, жимолость, гортензії, тільки ожина, що ми перший рік її трохи розмножили, то є тільки одного віку, зараз доростили її до двох річків, відправляємо в півтора літрових горшках. Всі ось ці саджанці з цієї ділянки ми потім вивеземо повністю туди, де я вам знімав, на ту, на то поле, і буде, будемо вже саджанці тримати там. А тут поступово будемо подвір'я робити, щоб все гарно виглядало. Дуже цій ялинці не, не подобається сусідство з лохиною, тому що не любить вона стільки вологи. Оскільки у нас тут полив такий стабільний літом, двічі на день рясний йде. Ну, лохина для ялини це, ну, вона замокає і починає потрохи хворіти. Захворіла вона була два роки назад так досить сильно. Я думав, що напевно вже прийдеться їй, її вирубувати, бо всохне, але якось потрішки відновили і дуже довго вона відновлюється, не може наростити ту масу хвої, що була, коли я її посадив. Вона тоді була, ну, значно пишніша, значно краще, бо зараз всередині вона фактично гола. Бачите, всередині немає хвої, ця вся хвоя тільки ось така зверху. Ось так. Тому заберемо всі ці саджанці, і ялинка, думаю, наша відживе. Ось які гортензії. Сухоцвіття все полишали. Обрізку гортензії будемо робити, робимо тільки весною, тому що є велика ймовірність, що може якийсь пагін підмерзнути, і потім не буде з чого вибирати, робити обрізку. Ну, щодо обрізки гортензій, весною десь відео, напевне, знімлю вже, як вона робиться.
Так, задавайте запитання, кого що цікавить. Бачите, полив вже зняв, вже не поливаю. Хоча не було ще в нас морозу, бо я завжди говорив, що полив потрібно робити там до сталих морозів. Але, але припинив полив через те, що ця осінь у нас така досить дощова, вологи вистачає і краще, краще його було зняти для того, щоб не, ну, щоб нічого не замерзло, тому що ранішні заморозки вже такі досить-досить часті. Так, ідемо ще туди на посадку. Так, чи є у когось якісь запитання? Кого що цікавить по лохині? Так, пані Людмила пише: добрий день, Олег, яка у вас прекрасна природа і лохина. Дякую, пані Людмила. Так, стараємося це все підтримувати, щось вдосконалювати, щось розширювати. Звичайно, не робиться це все так швидко, як би хотілося, але поступово, поступово розширюємося. По мідьовмісних препаратах хто ще не обробив, тому будь-яка відлига, зробіть обробку, щоб ваша лохина зайшла чистою від грибкового фону в зиму. Можете замовляти. У мене є як на десять літрів двадцятиграмівки, так само є і літрові. По добривах. Зараз вже добрив ніяких не потрібно вносити, тому що лохина спить і в неї немає сокоруху, вона добрива ніякі не споживає. Зараз можна підкислювати землю, сірку вносити, адже сірка взагалі не прив'язана до будь-якої пори року для її внесення. І обробка мідьовмісними. Це все. По обрізці на протязі цілої зими. Саме від зараз можна починати і аж до набухання бруньки, це фактично до кінця березня. По живцях, хто планує розмножувати лохину, також є відео на каналі. Там я знімав, я знімав, як можна розмножувати задерев'янілими зимовими живцями. Ці живці я відправляю, зараз бронюю і можете звертатися, і десь з середини січня по лютий, по кінець лютого буду вам відправляти. І можна ще розмножувати зеленими живцями. Зелені живці я вже не відправляю, тому що вони не транспортабельні, адже потрібно їх нарізати і зразу ж живцювати. То це можна робити десь кінець, е, ну, кінець червня, середина, е, середина липня, це в залежності від того, коли у вас припиниться друга фаза росту. Ну, це все залежить від весни, як вона, яка вона затепла. Тому ви можете переглянути відео і будете собі розмножувати.
Ставочок у мене цього року досить так гарно водою наповнився, бо значно більше вологи. Зараз підемо туди, покажу. Е, початково, ну цей ставочок на цій ділянці дуже віддавно вже. Початково я його почистив для того, щоб робити з нього полив, але поки що ще не дійшов аж до кінця цієї ділянки, тому полив з нього ще не беру. Зараз полив беру зі скважини на подвір'я, але з часом, напевно, сюди все ж таки дійду. Ставочок не пересихає, хоча він не є протічний, немає тут такої води, щоб в нього кругу, ну, затікала десь. Але тут дуже ґрунтові води високі, і вода фактично завжди є. Углубив його і цього, ну, углубляв я його ще десь років три назад, або й чотири вже. І ось зараз почала дуже земля обвалюватися через те, що вода все-таки вже не така, як колись, тобто, що її менше. Бо раніше в цей період у нас вода завжди була фактично рівна з берегом. Вода все ж таки впала. А в ставочку зараз десь півтора метри глибини є. Зараз пройдуся так по периметру. Берег дуже обвалився місцями. Ось понасаджував цих с**ів попри берег, що трошки їх стрижу. Потім буду якісь вже топіарні форми пробувати з них робити. Але не знаю, чи дійде до того, тому що берег настільки обвалюється, що щоб вони в мене просто не обвалилися в воду. Ось тут берег обвалився вже дуже близенько до дерев. Зараз вам покажу. Ось. Не знаю, що з ним зробити. Тому що, щоб це припинити обвалення, ну, треба трохи коштів вкласти. Поки що не готовий я цим займатися. Ось як. Ну, це дуже погано, що воно обвалюється. Тримався цей берег кілька років. <clears throat> Рибу в цей ставочок запускав, трошки ловили її, але минулого року вперше до нас видра прийшла. Ну і як це проблема всіх, рибу всю з'їла. Ось така проблема у нас. Ну, звичайно, що ще тут плаває, але вся більша, яка була, вже немає. Ось це тирса. Тирса, тирсу я завозив свіжу, білу. І вся тирса, це вже простояла також років п'ять. Ось бачите, який в неї зараз стан. Оце ідеально підходить для мульчування. Тому що мульчувати свіжою тирсою це не є добре, адже свіжа тирса, поки почне перегнивати, вона забере велику кількість азоту з ґрунту. А, е, ну і потім, звичайно, вона його віддасть, але перші роки потрібно розуміти, що треба буде більше азотних добрив вносити. А ось такою тирсою якраз в самий раз вже мульчувати.
Так. Ось так побачили вже цілу мою ділянку, яка вона завелика. І скоро аж до цього паркана буде ось така сама лохина все. Торф я оцей завіз також в той самий період, коли тирсу років п'ять назад. Ну, звичайно, вже більшу частину я його використав. Завозив дуже велику кількість його, там дві фури завозив. І тут вже лишилося, ну, вже, напевне, напевно, десь половина, ну, трошки більша половина фури. Ось так. Торф кислий. Він, ну, оскільки він відкритий, він мокрий зараз, тому він на вигляд ось такий темний, чорний. Коли тільки йде висихання його, він починає, ну, такий має рижий колір. Ось до цього він перемішаний сімдесят від... Тут я заміс цього торфу робив, то це було десь тридцять відсотків я брав ось цього торфу, потім тридцять відсотків брав торфу з трошкою, з трошки більшою волокнистістю і тридцять відсотків кори. І ось такий субстрат. Ну, за субстрат звертайтеся. Так, ось так. Вітаю, якщо садити саджанці, чи треба щось давати для кращого укорінення? Ну, якщо саме зараз, не потрібно нічого, тому що зараз вже всі рослини зайшли в зиму, у них немає сокоруху і підживлювати зараз не потрібно нічим, тільки от сірка для підкислення. Якщо ви в загальному питаєте, якщо садити, ну, просто ви висаджуєте саджанець і вже вносите в нього добрива по схемі на цілий рік, як і для всіх інших рослин. Ось так. Так, що ж, радий був з вами сьогодні поспілкуватися. Всім на все добре. До побачення.